Намагаючись присвоїти Україну, Росія присвоює собі чужу пам'ять і викривляє історію. Так сказав президент Зеленський восьмого травня, коли ми разом зі всією Європою відзначали День пам'яті та перемоги над нацизмом. Ну а сьогодні нагадаємо лише кілька цифр, які точно визначають роль України у перемозі в Другій світовій, вісімдесяту річницю якої так намагається привласнити Путін. Майже сім мільйонів українців воювали у тодішній Червоній армії. Це становило приблизно двадцять три відсотки від загальної кількості Збройних сил Радянського Союзу. Тобто одна Україна дала четвертину війська, а було ж іще чотирнадцять республік разом із Росією. Крім того, десятки тисяч українців билися в арміях союзників і сотні тисяч у партизанських загонах і українській повстанській армії. І неспівмірний тягар втрат у Другій світовій. За різними оцінками, перемога коштувала нам у тій війні від восьми до десяти мільйонів людей із сорока мільйонів. Майже двадцять відсотків тогочасного населення України. І це вдвічі більша частка, аніж втрати Росії, у якої загинуло десять відсотків населення. Втрати Росії теж великі, але, вочевидь, не такі нищівні для самого існування народу. Тобто перемога без України неможлива навіть математично. Але переписувати історію Москва взялася ще тоді, коли встановлювали прапор перемоги над Рейхстагом. У Берліні першим на даху опинився українець Олекса Берест. За ні-, за ним уже піднялися росіянин Єгоров і грузин Кантарія зі стягом. Але українця Береста з історії цього епізоду згодом стерли. Та й саме знамено штурмова група Береста перевстановлювала двічі, бо перший раз поряд не було фотографа. І зрештою в історії залишилось ось це фото із купою легенд навколо.